Отже ж, у нас сьогодні дванадцяте лютого. Глубокое утро. <laughs> Начало двенадцатого. Я буду пить второй чай. Короче, одобряем это мерло. Я его сегодня еще буду дальше продолжать пробовать. Но я уже и так могу сказать, что одно из лучших, да. Это одно из лучших вин. Я не знаю, яке из них самое лучшее, Карменер или Мерло, но классно. Кошелек дуже классный, дуже крепкий. Я думаю, що это надо бы ще якийсь такий зробити для електроніки тоже. Вообще буде класно. Та ще один для, щоб різні предмети розкладувати, щоб вся мелочь була в кошелечках. Так, э, на всякий случай, ми знаходимося возле населеного пункту з названням Вілуко на березі річки, яка називається Тено. От, річечка така прикольна, розтикається на багато рукавов. Но видно, що буває сезон, коли в неї вода сильно піднімається і навіть затоплює оце місце, де я знаходжусь. От, і вона тоді дуже широка становиться. А так у неї несколько маленьких русел. Але поток води дуже сильний. І вода прозрачна. Я як купався, так мене аж зносило. Я боявся, що мої тапочки попливуть. <laughs> От. Андерсон, что у вас? А у нас плюс два очка. Но на этот раз с целыми дужками. Прям целые. Надо только проверить, чтобы стекла были не царапаны. Я их промыл хорошенько. Будем тестировать. <laughs> А оце так виглядить дорога, по якій я заїжджав до місця стоянки. Вона хитрая. Надо заїжджати через село, бо траси хода нема. Це город з названням Тено. І тут, по-моєму, якесь хімічне предприятие, которое производит какие-то ядохимикаты, потому что штын стоит ужасный. Таким прям, я даже не знаю, чим це, фосфором, миш'яком якимсь непонятним. Ужас просто. А гори все ближче і ближче, все вище і вище. Все красивей і красивей. Я їду і думаю, що за жуть такая? Якісь дорожні знаки завішані чорною этой, і вже давно вони йдуть один за другим. Он три впереди, там ще, наверное, будуть. <laughs> Наверное, временно. Временно вони не действительны, поэтому їх завісили. Это так интересно. А це цікаво, получается, типа сервіса, місце відпочинку. А там стоянка для машин, тут место отдыха. Вот.
Wi-Fi якийсь є, но без інтернету. А тут трошки далі хтось живе. А оце цікавий знак, який нас запрошує погрузитися ще глубже. Глубже і глубже. <laughs> От тут теж хтось живе. Саме інтересне, що я подобних замічав в Бразилії иногда, но не так часто, як тут. Тут набагато чаще. Опаньки, бонус. Два персика. Да, пейзажи вокруг становятся все красивее. Рекурсия. Эвакуатор везет машину, машина везет велосипеды. <laughs> Короче, тут я съезжаю в город. Вот, надо заехать в супермаркет один. Вот. Так получилось, що я вчора все не купив, що хотів. І прикольно, що оця штука, там шлагбаум, это самое, а дорога перекрита, а если я поїду без, без, мимо шлагбаума, сработає сигналізація. От. Так я, де, чувак побачив мене і нажав якусь кнопку, щоб вона не срабатывала. Вот. А тут починається эта велодорожка. Вот она. Я так поняв, я по ній поїду в центр. Дивіться, долина, а, оця плодородна, вона сужається. Я так поняв, що возле Сантьяго вона якраз заканчивается і дальше починається пустыня. І гори. Кстати, тут газ. Ось такий газ. І великий сім доларів. Сьогодні знову купив курятину. Це раз в упаковці. По три шістсот дев'яносто за кілограм. Купив собі зубну щётку, бо моя вже зносилась. От. Згущенку сьогодні купив по акції. От. Мед, бо в мене закінчується вже. От. Йогурт сьогодні взяв другий, тому що в прошлый раз він якийсь дуже поганий був, нежирний. А цей пожирнее, греческий. І сахар. Все самое нужное. Їду, їду я по трасі, тут бац, велодорожка. Откуда вона тут взялась, непонятно. І не тільки я так не поняв. Поэтому в заборі дуже багато дирок. <laughs> Тому що вона так появляється внезапно, блін. Короче, чим ближче до Сантьяго, тим важче шукати хованки. Но я все равно смог. Річечка така собі. Вот. Тут получается вот так. Тут слишком грязно и открыто с дороги. Вот. Там якась дорога, вона тупікова, упитає- опирається в ворота. От. Я подивився, що тут ось зелена травка, но тут воно мокровате немножко таке. Земля промокша. А я в конце знайшов місце сухіше. І в мене вийшла така фук, ничка в джунглях. Тут нормально.
Будем стоять. <laughs> А сейчас иду купаться. Потом будем ужинать. Кстати, еще один момент интересный. Знаешь. Uh, уже коли я тільки що заправка, заправка недалеко отсюда, менше чотирьох кілометрів от этого місця. М, Я там викладував відео. І вже коли я закончив, встаю, а підходить жіночка, короче, і починає мені так предлагати, короче, поїсти. А я дивлюсь, ну думаю, ну якщо я зараз соглашусь, я потім буду в потемках ночевку шукати. Навряд ли, щоб вони мене пригласили до себе додому, поэтому я отказався, сказав: "Извиняйте, спасибо, но". Вот. А так оце прикол. Ну, це перший раз було таке в Чилі, що предложили погодувати. Може, ще буде. <laughs> Такий інтересний варіант. І так, во-первых, э, действительно я багато чого пропустив. А, Хоча я вроде як недавно зовсім изучав інформацію про малярію. Вот, а тут узнаю, что, оказывается, в пятнадцатом году вакцину сделали. Вот. Навряд ли ее, конечно, сейчас можно сделать всем подряд, поэтому. Вот. Ну, все равно хорошо, что її зробили. Вакцина від малярії есть, это да. О, кстати, от зараз я їду, я так понял, оце від Темука до Сантьяго. Це йде плодородна это самая долина, центральна долина Чилі. Тут, де вирощують все самое вкусное, самое интересное. І вона же самая густонаселенная тут. От. Ну, я собі прикидував по, по карті, як воно виглядить. Получається, це, скорее всего, э, получилось так, що був, був, був один хребет, а потім случився якийсь катаклізм, разлом, посередині велика яма. От, і вона постепенно заливалась лавою, виравнювалась, і получилась така майже ідеальна равнина. Вот, и благодаря вот это составу вот этих вот вулканических вот этих пород, от, о, тут дуже інтересно так все родить. Е, Всі рослини, які тут ростуть, вони не такі на смак. От, все, що я їв, овочі, фрукти, все, що пробував, навіть молочне і м'ясне тут не таке на вкус, як в других місцях е, от, на землі. Ну, а вино, конечно, це ж вообще <laughs> самое особенное. Вот. И получается такая интересная штука, вот такое уникальное явление тут. И вона заканчивается возле Чили, э, возле этого, возле Сантьяго. О, саме Сантьяго уже находится среди гор. И вообще после него вже будуть гори сплошные. Сейчас я їду вже между гор. Вона тут сужається, сужається. Вот. Ну, в общем, тоже таке интересное місце. Я тут кайфую, пока балдею, э, пробую вина, отъедаюсь мясом. А там пойду в горы, пустыня, там города будут редко, магазины редко. Там у мене питание буде більш скромне, а двигаться я буду быстрее. <laughs> Ну, по крайней мере, постараюсь. Ну, заїхати надо в пустині, гори, куди я хотів. Отаке от. Так, який в мене розпорядок дня в даний момент? Ну, я вже сказав, що я тут кайфую.
Оце вопрос из телеграма, который я обещал ответить. Вот, э, Сегодня я проснулся в восемь. В основном я всегда просыпаюсь в восемь. Але сніданок у мене ж длиться довго, як знаєте. Обычно до одинадцяти, а іноді до дванадцяти, коли я там ще якимись ділами займаюсь, щось підшиваю, ремонтую там. І, е, і в- потім виїжджаю. От. Їду не спеша, медленно, я же ще заїжджаю в магазини, плюс е, шукаю заправки, ловлю Wi-Fi, і в Чилі трошки більше времени уходить на те, щоб ловити Wi-Fi. От. В Аргентині там я під'їжджав до заправки, вона бац, есть. В Бразилії вообще дуже легко було. Ну, но только потом уже. Поначалу тоже важко було. Ну і плюс э, те саме, а то, що я їду, да, в саму жару, ну тут жара вона така, тут жара не страшна. Е, в Аргентині якось було жорстче, тут полегче. Тут воно взагалі таке сухе, і виходить, що навіть коли отой був самий страшний день, що нам обіцяли ужас якийсь, нормально я проїхав той день і, і нічого. Тобто ця жара мені легко переноситься, я ніяких дискомфортів від неї не відчуваю. От, а стаю на привал так, щоб з расчёта, щоб хватило встигнути трошки, ну, роз- поставити палатку, приготовити, поки не стемніє. От. Естественно, я же говорю, из-за того, що я зараз чилю, я сильно не парюсь, щоб проїжджати велике расстояние. А вообще, е, той маршрут, який у мене запланований до фініша мого, якщо його розбити по дням, так у мене виходить десь примерно сорок кілометрів в день. <laughs> Я можу їхати вообще не спеша. Ну, так вот это самое. Ну, примерно вот так вот. Стою я, ну, ну так у сім-вісім зараз обычно. Просто тут о, темніє, тут темніє півдесятої, от, а світає в сім. От. Я обычно, коли в сім просинаюсь, ще сіро. Так. Тут якось трошки пізніше, хоча часовий пояс той же самий. В общем, примерно вот так вот воно виходить. Ну, а на по поводу, короче, домашнього хозяйства. Вот это всякие буряки, картопля, кукуруза и прочее, цибуля, <laughs> цим занималась Таня. Вона городом занимается. А я больше люблю сад. Я, я э, садив дерева разные, там все такое, ну, короче, плодоносящие разные культуры. Э, Вот этот сад э, в дальній мій. Кстати, э, чувак, який задавав цей вопрос, возможно, він не бачив цих відосів моїх старих, а зараз їх побачити нельзя, вони в мене, ну, скриті. От. Старі зрителі бачили, <laughs> от. Вони в курсі всього, що там у мене було. От. От таким, а худоби ми ніякої не тримали. Е, Ну, принципиально, потому що худоба більше, більше мороки займає. Якщо я їду в поход, то на кого її оставлять? В общем, ми вирішили, Таня не хотіла, я теж не хотів. Ми все це купляли. М'ясо, яйця, молоко, все це ми купляли. От. А так ділянка в нас була дуже велика, і тепер ми думаємо, що якщо в слідуючій хаті нам велика ділянка вже не нужна. Занадто вона велика була. двадцять соток — це максимум, мабуть, що я би хотів мати.
Можна даже й десять. <laughs> Потому що ми нічого особо вирощувати не будемо. Вообще можна, бо майже все можна купляти. А вирощувати е, щось таке собі для, для прикола, для інтересу. Тобто е, ми все, що ми вирощували, наприклад, це не ради того, щоб економити деньги, потому що є- Таня коли считала, скільки уходить на всі ці добрива, всі це, все, що це обробити, яди вот эти, потому що там всяка хрень нападає на них. Щоб вот это все купити і посчитать на виході, то воно не стоїть того. Це так, потому що вона це любить робити, вона любить в землі ковирятися. А я люблю дерева вирощувати. <laughs> Отаке. Мені нравится сад ростить. Щоб посадив, воно росте, каже, кожен год доглядаєш його, прищеплювати ото. Це виходить, я записую на следующий день. Вот, я подивився, що предыдущее видео коротке вийшло. Я решил, думаю, добавлю. Вот, если сегодня наснимаю больше, сегодня будет длинное видео, и и вчерашнее получится тоже длинное. Вот. Дальше. Я вот подумал так. э, <laughs> По, по поводу цен на продукты. Сейчас попробую трошки изобразить, что вспомню. Значит, э, хліб, например, тут э, в основному йде два долара за кілограм. Э, Один раз я купив ті лепешки майже полтора долара за кілограм. Ну, таке буває. От, э, крупи, э, значит, это доллар двадцать э, за рис стоит. Овсянка примерно два доллара за килограмм. Ну, иногда бывает дороже. Це саме дешевше я брав за два долара. два долара. Ну, це хороша овсянка така, правильна. А неправильної тут і немає, в принципі. От. Макарони я брав самі дешеві, вони менше долара даже за кілограм виходять, десь дев'яносто центів. Молочні продукти. Так, значить, молоко обичне, е, десь саме дешеве буває долар, даже иногда трошки дешевле. Вот. Ну, не во всіх магазинах воно за таку ціну, буває долар двадцять десь так от. Е, Сгущенка. Вот вчора я, например, купив, получается, по полтора доллара, за три доллара две баночки. Э, Но пе- первую я купив еще дешевле. Там доллар сорок была баночка. Но стандартная баночка около четырехсот грамм, железная. Вот. Молоко примерно десять долларов за килограмм, девять. Ну, короче, его примерно, если перевести в жидкое <laughs> по составу, то примерно одинаково выходит. Из-за этого я и люблю брать сухе, потому что воно удобнее. Його можна коли хочеш заварити, а жидкое, если його взяв, пакет відкрив, то його треба в тот же день і випити, тому що в- не транспортабельно. Кроме этого, я ще купляю вот это сладкое молоко, і ще якась е, непонятная штука, тоже похожа на сладкое молоко, но я понял, що воно не очень. Воно мені поначалу понравилось, а потом не. Я понял, що состав там воно розбавлене якимись крахмалами. Вони теж примерно як згущенка стоять, теж так.
О, там, ну, короче, кілограм його виходить десь примерно три долара. Вот так вот. Це якщо брати самі дешеві ціни, потому що не во всех магазинах воно буває дешево, поэтому это так это колебается. Я называю самые дешеві. До молочных продуктов мы добавим мороженое. Э, Самое дешевое мороженое я брал э, т- за доллар восемьдесят. Вот, а так два пятьдесят, і один раз даже брав два дев'яносто. Вот. Це за тазик літровий. В ньому обычно від чотирьохсот до п'ятисот грам. Дело в том, що на цих тазиках не пишуть е, грами. Ну, примерно можно сориентироваться, десь примерно пять пять-шесть долларов за килограмм, наверное, буде мороженое тут. Йогурты тут дорогие. Вот. В литровых бутылках, например, два доллара. И дешевле я не бачу. По мясному. О, ота свинина, що я купляв, е, три вісімдесят. Получается, которая без кости, ну там типа якесь, наверное, чи лопатка, чи щось таке. Воно трошки жорстковате м'ясо, но очень даже съедобне. Те, що я брав трошки з костями, там вообще даже менше трьох доларів було. Ну там кості небагато було. Отаке. Я не розбираюсь точно, яка це часть свинини була, поэтому важко сказати. Ну, е, я ж говорю, вибирав із самих дешевих варіантів. Вот, э, так, так, допустим, и в- йдуть там по чотири-пять долларов, по шесть долларов за килограмм свинина, ну, разные части там, допустим. Вот. Свинина тут доволі дешева. М, Я так посчитал, в среднем даже дешевле, чем в Аргентине. Может, даже, м, я не помню точно в Бразилии с- точные расценки. В Бразилии там вообще интересные были варианты еще подешевле. Вот, но, но именно не такие. Вот. Там, ну, в общем, таке. Ку- Курятина. А, да, буває саме дешеве по два п'ятдесят, гомілки там якісь четверті. Сейчас десь по три я брав. Просто мені куря- курятину сейчас удобно готовить, я курятину беру. От, э, целая курица тоже десь около трьох доларів. три, може три п'ятдесят. І интересно, що часто целая э, курица багато де дороже, чем отдельные ее части. Хотя, в принципе, всегда курица целая дешева. Вот в Европе, например, там гомілки дороже намного стоят, чем целая курица. Таке вот. М. По колбасным изделиям. а, Ну, ота ковбаса погана, я її більше не беру. І то взагалі не ковбаса, то сардельки якісь, е, вони по составу. Там хлопець писав в коментарях про чорізо. Короче, я знаю, що таке чорізо, але то взагалі близько не чорізо. Чорізо — це колбаска, в якій прям натурально куски м'яса і, і обязательный компонент там это паприки багато в ній. Оце чорізо. І, ну, вона остренька така немножко получается. О, оця, оця ковбаса, що я зараз беру, а, е, вона, в принципі, переводиться просто як копчена ковбаска. <laughs> В общем, гру- грубо говоря, просто колбаска. От вона класна. Сколько раз я її брав, вона отлично йде, потому що явно видно, що вона з настоящого м'яса зроблена, і від неї мені ні разу непогано не було. Даже коли я сирої її їв, но в основному її лучше їсти жарене, вона вкусніє. От вона, получается, По, бу- саме дешевле я то взяв по п'ять, а так в середньому по сім доларів. Е, ну, в дорогих магазинах вона дороже. От в цьому лідері, наприклад, дешевої ковбаси немає. То же саме, ну, в цих великих класних магазинах, де хороший вибір, там дешевих ковбас немає. Ці ковбаси якраз лучше брати в маленьких магазинах разных, поменьше которые. Вот. Ну, от, оце такі. Ну, а так вообще ковбаси, подо- э, такие модные ковбасы подороже. Там, вот, например, салямы я вчора бачив, по-моему, двенадцать долларов за килограмм. Вот, і всякі такі хамони і бекони, вони чогось тут дуже дорогі, поэтому я їх не беру. Вот. <laughs> То есть це дороже намного, чем в Европе. Я просто сравниваю с европейскими ценами, и там, е- если бекон стоит двадцать долларов за килограмм, нахрен он нужен, <laughs> правильно? пятнадцать-двадцать. Вот, и то же самое, ну, всякие вот эти вот хамоны, сальчисоны, ну, вот воно, в принципі, те ж саме, що і в Іспанії, тільки тут воно щось дороге в них. Хоча видно, що воно местного производства. Ну, от, наприклад, чай зелений е, я купив. По- Получається, ну, за, за кілограм він получився десь п'ятнадцять доларів, насколько я помню, да, вроде бы пятнадцать долларов. А, кофе, кофе тут дороге. Кофе я купив бразильське оце за сімнадцять доларів, перед цим теж якесь теж типа за сімнадцять доларів за кілограм. І це у них е, вибір молотого кофе дуже поганий, і кофе у них дороге і невкусне. Це ж са- таке ж саме кофе в самій Бразилії, намного дешевле, намного вкуснее. Там, там я брав по шесть долларов за килограмм. Поэтому я сейчас больше пью чая, чем кофе. <laughs> Из-за того, что кофе тут погане. Вот. Но по овощам, фруктам, м, вот, э, так, ну, что вспомню. Допустим, цибуля восемьдесят центов, помидоры я брав один раз по одному долару, но так в основному тут по полтора и по два. Дешевле я не бачу. Тут щось помидоры дорогие пошли. Вот. О. Дальше там эх, картопля. Тоже десь полтора долара. От. Апельсини, мандарини тоже десь полтора. Ну, десь е, в середньому полтора. От. Ну і дороже, я, я називаю самі дешеві варіанти. От, е, один раз я замітив, що авокадо дуже дешеве, але точно ціну не пам'ятаю. То ли три-чотири долара за кілограм, щось таке. Це намного дешевле, чем в Европе, например. Называю в основном те продукты, которые я купляю, на которые обращаю внимание. А, б- Просто все цены запомнить нереально. Вот. А, Хотя в общем и целом на основные такие продукты, которые э, ну, в ос- в основном цены похожи на европейские. То есть, если сравнить с Испанией, воно примерно то же самое будет. Я же говорю, только вот различия есть на некоторые... р- Да что ж такое? Ну, то есть, если взять вот, э, вот это основное, что стоит на полках, э, то, то чего больше всего, там вот эти вот разные крупы, разные вот эти печенье. А, э, вспомнив, да. Вафли тут дорогие. Вот вафли тут дорогие.
По крайней мере, я в Європі купляв даже і по два, і по три євро за кілограм. Ну, там я називаю в єврах, но воно разниця євро-долара особо невелика. От. А тут получается шість-сім доларів. Е, Вафлі ті ж самі, дешевле я не бачив. І печенье тут тоже дороже, чем в Аргентині. В Аргентині я вот эти крекери купляв. От, вони е, часто получались дуже дешеві, е, що я їх пив із чаєм, і з чим угодно, тому що виходило дешевле хліба. О, а потім я попав в якийсь регіон е, другий, що там крекери стали дороже, а хліб, наоборот, став дешевий. І тут тоже е, тут де дешевий хліб по сравнению со всеми всеми печеньями, поэтому я такого и не купляю, я использую хліб. Ну, а основная сладость моя — це оці вот сгущенки, сладкое молоко. О, а, орехи. Орехи вот эти. Э, баночку вот такую орехов. Вот эту вот. Сколько тут? чотириста двадцять грамм. Ну вот, велика. Который, ну, типа пол-литра, чотири, короче, не пол-литра, ну, ч- десь я не бачу тут грами. Короче, за два п'ятдесят я її купив. <laughs> О, це була акція якась. А так воно три три сімдесят стоїть. Ну, от таке. Тут теж бувають акції, але не такі серйозні, як в Європі, да. В Європі там именно можна було хорошо зекономити, в- як в Іспанії, в Карфурі, там иногда м'ясо за полцены продавали. Мясо, рибу і вообще много чого бувало, скидки дуже хороші. То же самое в тому Лідлі, там тоже иногда овощи, фрукты бывало, что скидки дуже хорошие получались. И тоже, поэтому его если прикидывать, э, смотря де брать, де які ціни, де які акції попадаєш, і в итоге можна пере- пересчитать, що виходить, що можна за ті ж самі деньги тут даже так само харчуватися. Примерно як в Європі. По крайней мере, у мене так виходить. Я харчуюсь тут дуже якісно зараз, хоча за, в даний момент я, наверное, трачу більше норми своєї. Э, но я так и рассчитывал, потому что если попадается хорошая країна с хорошими продуктами, то лучше уже отъедаться. Потому что в той же самой Аргентине выбор продуктов, пригодных для їжі, був дуже малий. В Аргентине большинство продуктов непригодны для їжі. Мені после европейского качества это вообще гидота. В Бразилії теж дуже, дуже багато продуктів, до яких я привык, я не змог знайти. І поэтому зато я там знайшов дуже хорошу сладость, вкусную и дешевую молочную. То есть э, везде надо приспосабливаться, ориентироваться, какие есть местные продукты, такие, что які можуть оказаться лучше, чем ті, до яких ти привык. Поэтому у мене и поэтому рацион мій питания постоянно меняется. Постоянно в залежності від країни. Но от в Чилі він дуже похожий на європейський став. <laughs> Вот так от. Я, кстати, забув сказать, я вспомнил. Це, получается, напитки. Вот. Ну, если брать воду обычную, газированную, там, минеральную, вона буває дуже дешева. вісімдесят центов може стоїть три літра. Тут, кстати, дуже распространена трьохлітрова тара, і трьохлітровий всегда самый дешевый. От, і один раз в одному магазині ба- бачив з мен- чуть менше долара трьохлітрова сладкая вода, якась жовтенькая, тоже газированная.
А, а так вони стоять обычно долар двадцять, полтора, десь отакі от їхні ціни. Буває по одному долару двохлітрові, ну, це саме дешеві. Всякі там Кока-Коли, Пепсі, вони там два-два з половиною долара за двохлітрові. У них трьохлітрові є Кока-Кола і Пепсі, именно фирменные. Кажу, що тут три літра очень популярний размер. Поэтому у мене тоже всі бутылки трьохлітрові сейчас, вони намного удобнее. Менше бутылок надо, щоб багато води набрати. Ну, раз уж таки пошло, вина э, тут получается в бутылках ноль семь обычное, потому что в ноль семь бутылках обычно самое качественное вино. Э, Получается, самое дешевое я брал два доллара, э, два пятьдесят, два семьдесят, и оце последнее мерло я взял в три двадцать. Вот. Ну, а так, если с вы... ну, это уже с выдержкой, которые... С выдержкой вони вже подороже. А так самое дешеве два, два, два пятьдесят стоит. Хотя иногда и с выдержкой бывает довольно дешеве. Вот, э, опять-таки, те ж каберне, що я показував, <laughs> воно було подороже. Е, В пакетах, е, я тоже думав, що в пакетах буде дешево. Нет, если пересчитать на літраж, виходить, що в пакетах буває даже дороже. Е, При том, що там обычное вино, е, ніяке не спеціальне, не без видержки, хоча в пакетах дуже багато сортових вин. Те ж саме каберне, мерло. Правда, мерло тільки в двохлітрових пакетах я бачив. От, е, Карменер даже один раз бачив в якихось пакетах, чи двохлітрових, чи полтора. Ну, я посчитав, що нема смысла ці пакети брати, то коли вони дешеві, так є смысл брати, а так зачем? От, у полтора літрових бутилках в основному продається якийсь шмурдяк. І за того вони бувають дуже дешеві. <laughs> От. Но бувають і хороші, но там уже ціна, соответственно, що нема смысла економити на цьому. То есть, якщо ти візьмеш більше, не, не сильно ти зекономиш. Вот так і получается. Вот. Кстати, я примерно посчитав, що в Україні е, чилійські вина продають примерно вдвічі дороже, чим вони тут стоять. В общем, це ціни, які я помню, в основному продукти, які я купляю. А якщо якісь продукти, яких я не купляю, то, в принципі, надо питайте, буду розказувати. Вот. В общем, все. На цьому це відео буде заканчиваться. Я думаю, що буде вам интересно. Покедова.